Ми з командою в знаковому до, для Львова, для Львівської області місті. Це Будинок воїна. Він працює вже багато років, і спочатку він був присвячений війні, починаючи з чотирнадцятого року, ДАПу і багатьом іншим речам і бідам, які принесла та частина війни. Але з двадцять четвертого тут все змінилося, і він почав працювати як хаб спочатку. Сьогодні він працює як центр психологічної допомоги людям, які цього потребують. Я хотів подякувати всій Львівщині і всій Україні, тому що те, що відбулося двадцять четвертого, такого не очікував ніхто. Такого об'єднання нації, такого об'єднання держави, мабуть, ніколи не було. І, можливо, це виникло виключно завдяки війні, як не страшно про це говорити. Донецьк об'єднався з, з, зі Львовом, з Києвом. Всі е, регіони, багато людей з всіх регіонів нашої держави приїхали сюди. І ховалися від обстрілів, ховалися від зруйнов-, руйнувань, які принесла Росія. І сьогодні ми можемо говорити, що держава дійсно об'єднана. Всі побачили, що ми або українці, або на стороні ворога. Більше немає західних, східних, львівських, донецьких, київських, е, миколаївських або якісь інші. Залишились або українці, або ті, хто обрав іншу сторону, сторону потойбіччя і допомагає ворогу. Але, на щастя, таких небагато. Тому я хочу подякувати всім за те, що ви кожен робите на своєму місті, кожному українцю і Львівщині, зокрема. Дякую.